Звільнити усіх обласних військкомів – таке рішення вчора підписав Володимир Зеленський. Йшлось про те, що на таких посадах мають працювати бойові офіцери. Чи підтримуєте таке рішення і чому?
Так, підтримую. Звісно, треба міняти кадри, засиділися. Ну і плюс хлопці, які вже були там, не розуміють потреби тут.
Я не бачу тут ніякого, для чого міняти, якщо люди вже. Я не бачу смисла в цьому. Лично я.
Так буде справедливіше. От і все.
А чому так думаєте?
Тому що, ну, ці люди вже щось бачили, якось розуміються більше на цьому, а ці, ну, в основному така тенденція. Не можу сказати про всіх, але в більшості в новинах хабарі, хабарі, хабарі.
Я підтримую. Я підтримую, тому що зараз йде беспредел по нашій стране. Тим більше зараз в Хмельницькому, далі я не бував уже. Я бачу, що твориться, тому що в кущах ховаються і все остальне. Це не по яким законам не підтримується.
Вони сидять тут, нічого не роблять. Хлопці гибнуть, хай йдуть і захищають так само.
Звільнити усіх обласних військкомів – таке рішення вчора підписав Володимир Зеленський. Йшлось про те, що на таких посадах мають працювати бойові офіцери. Чи підтримуєте таке рішення і чому?
Дуже, дуже підтримую.
Чому?
Ну, тому що ті військові, які мають контузії і прочі, і різні ці травми, вони, допустим, не можуть воювати, а тут вони мають досвід бойовий, вони вже знають, що ціна життя яка. І тому вони, я думаю, будуть служити чесно, вже взятки брати не будуть.